В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Із нашого випуску ви дізнаєтеся. Понад 100 навчальних закладів області зруйновано внаслідок ворожих обстрілів. Чи загрожує нам підтоплення? Як живуть чи виживають мешканці вулиці Трамвайної обласного центру? Багато іншої цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Вночі на Дніпропетровщині лунали сирени. Обійшлося без обстрілів. В усіх громадах області ситуація контрольована. Ранок вівторка теж розпочався з повітряних тривог. Влада Нікопольського району звертається до місцевих мешканців з проханням не перебувати сьогодні на відкритих територіях та бути обачними під час тривог. Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі D1. З 24 лютого 2022 року на Дніпропетровщині зафіксували 129 випадків руйнувань та пошкоджень будівель закладів освіти. Такі дані оприлюднила Українська гельсінська спілка з прав людини, проаналізувавши, як рік повномасштабної війни вплинув на освітню інфраструктуру Дніпропетровщини. За повідомленням йдеться про школи, вищі навчальні заклади, дитсадки, шкільні стадіони, спортивні та дитячі майданчики в містах Дніпро, Зеленодольськ, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, села Григорівка, Березова, Велика Костромка. За даними Міністерства освіти та науки, за час війни в Україні постраждали понад 3 тисячі закладів освіти. З них 420 зруйновані повністю. Втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять понад 183 тисячі осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 470 російських окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати окупантів становлять танків 3661 одиниця, бойових броньованих машин понад 7 тисяч, артилерійських систем 2810, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2353, автомобільної техніки та автоцистерн понад 5,5 тисяч одиниць. В останні дні значно піднявся рівень води в обласному центрі, Кам'янському, Дніпровському та інших районах області. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій відкачують воду. Затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів має третій червоний рівень небезпеки.
Про стан підтоплення територій у Дніпропетровській області та ситуацію у найбільше постраждалих місцях регіону розповів заступник начальника управління організації заходів цивільного захисту Дмитро Зінкевич.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду піднявся рівень води в річці Дніпро, внаслідок чого сталося часткове підтоплення Дніпровського та Кам'янських районів. На сьогоднішній день підтопленими залишається 152 дачних будинки та 170 присадибних ділянок. Найвищий рівень води на сьогоднішній день – це Дніпровський район в Амур-Нижньодніпровському районі та Новокодацькому районі та СМТ Обухівка. У період з 14 по 17 квітня підрозділи ДСНС залучалися один раз до відкачування води з житлового будинку в Амур-Нижньодніпровському районі та 8 разів залучалися для оповіщення населення щодо підтоплення. Ну, у свою чергу хочу повідомити, що протягом цієї неділі обіцяють значний викид води, тому хочу рекомендувати мешканцям дачних будинків вивезти цінні речі та повернутися до місць постійного проживання, поки гідрологічна обстановка на території області не буде стабільна.
На жаль, міська влада Дніпра поки не коментує ситуацію з підтопленням, а також не інформує про заходи, які спрямовані на боротьбу із стихійним явищем. Незважаючи на те, що дніпряни, мешканці приватного сектору Амур-Нижньодніпровського та Новокодацького районів, житлових масивів «Перемога», Сонячний та інших б'ють на сполох. Життя тут ніби зупинилося. Вулиця Трамвайна у Дніпрі. Про те, які проблеми змушені долати щодня місцеві мешканці, дивіться у наступному сюжеті.
Це вулиця Трамвайна у Дніпрі. Тут не було ні ворожих прильотів, ні пожеж. Трамвайна знаходиться від центру міста всього за якихось 6 кілометрів. Не окраїна. Просто кинута владою на призволяще разом з людьми.
Проїжджають фури з прицепами. І тут люди не розуміють, чи це нас бомблять, чи тут ракети летять, чи шахіди летять. Такі вибухи, оце, такі бах-бах. Хіба не можна зробити асфальт так, щоб проїжджали рівно машини? Ну тут же ж люди живуть живі. Гуртожиток, діти. А ми отак тільки бух, бух. Ось, бачите, їде. І зараз буде бах, бах.
І оце, ну, це ще він приїхав, бо в нього колес багато. Скільки тут асфальта треба кинути, щоб люди тут спокійно спали. Якби не війна, Бог з ним, бахайте, ми знаємо, що це. А ми не знаємо, що воно. Чи це вже летять ці шахіди, чи це вже бомби кидають. І куди нам діться? У нас тут немає ні бомбосховища, нічого.
Трамвайна вулиця під час рясних опадів перетворюється на суцільне болото. А де знаходяться трамвайні зупинки, взагалі можна тільки здогадатися, коли транспорт підійде, бо затоплює все навкруги на кількадесят метрів. Це щастя, коли трамвай 9-го маршруту калюжі та вирви долає, а частенько й не ходить через суцільну воду. Альтернативи йому немає. Тут такої розкоші, як маршрутки, зроду з віку не було.
Да, у нас с остановкой вообще проблемы. С трамвая выходишь и просто становишься в лужу.
Та у нас із зупинкою взагалі біда. З трамвая виходиш просто, стаєш в калюжу.
Все, ну некуда выйти.
Все, немає куди вийти.
И это уже очень давно, и мы как бы не знаем даже и куда обращаться.
І це вже дуже давно. І ми не знаємо, куди звертатись.
Пытались пару раз, но все.
Намагалися кілька разів, але як у нас все звичайно.
Это разве остановка?
Ну хіба це зупинка?
Просили их, это летом сейчас еще нормально.
І просили ж, це влітку.
Тут все зарастает бурьяном, негде стать.
Зараз ще нормально. Тут зростає все бур'яном, ніде стати.
Сколько раз просили, почистите хотя бы где остановка.
Скільки разів прохали, почистить хоча б там, де зупинка.
Никому ничего не надо. То есть, ну, мы не знаем, что делать, к кому обращаться.
Нікому нічого не потрібно. Ми вже не знаємо, що робити і до кого звертатись.
Как мусорку тоже невозможно.
Постоянно в грязи люди ходят, маленькие дети падают в воду.
Постійно у багнюці. Люди ходять, маленькі діти падають у калюжу.
Прошу просто администрацию навести порядок в этом районе.
Ну просто прошу адміністрацію навести лад в цьому районі.
Вот им невозможно на остановке стоять. Люди стоят на улице, возле домов, просто не могут и не знают, где стать.
Неможливо на зупинці стояти. Люди стоять на вулиці, біля будинків. Ну просто не можуть, не знають, де стати.
Это разве остановка? Ну надо же хотя бы как-нибудь порядок чуть-чуть навести.
Ну хіба це зупинка? Ну треба ж її якось порядкувати.
Мы же не просим там что-нибудь там помпезное.
Ми ж не просимо там помпезне. Хоча б просто ці калюжі засипати якось.
Хотя бы просто вот эти лужи или засыпят как-то.
Нехай зупинку зроблять нормально, щоб можна було б нормально стояти, щоб з трамваю можна було б нормально виходити, а не в калюжі падати.
Пусть остановку сделают нормально. Хотя бы чтобы можно было стоять и можно было с трамвая нормально выходить, а не в лужи падать.
У відповідь – тиша. Ми не знаємо, що робити.
В ответ тишина.
Ось дякувати вам.
Не знаем, что делать.
Може, ви нам допоможете достукатися до міської влади.
Спасибо вам, хотя бы, может, вы нам поможете.
Люди за власні кошти, як могли, впорядкували вулицю Миколи Сумцова, яка з одного боку межує з трамвайною зупинкою. З власних кишень вони також щороку сплачують і за прибирання бур'янів, хоча у місті є відповідні служби, відповідальні за це. Тож справедливо дніпряни цікавляться, чому міська влада та комунальні служби не можуть впорядкувати вулицю та зупинки.
Подивіться, як ми самі зробили без адміністрації городської. Подивіться, як ми свою вулицю самі за свої кошти зробили.
Але ж ми не можемо все оплачувати. Ми і так платимо людям по 500, по 1000 гривень, щоб вони тут убрали. Ну так з пенсії як його?
Довелося нам власним коштом хоча б щебнем засипати, винаймати машину, трактор і хоча б трошки зробити.
Трактор и хотя бы хоть чуть-чуть сделали, да.
Та скільки ми звідси багнюки та землі повивозили.
Да, сколько мы отсюда грязи земли вывезли. Ну, да, и вот, ну, мы не можем за всех все делать, за государство еще и трамвайную остановку делать.
Але ж ми не можемо за все всіх робити. За державу ще й зупинку робити.
Ну виділяють же ж кошти на благоустрій. Чому не зробити? Куди ці гроші йдуть?
В мусорку тоже невозможно.
Сміттярку теж неможливо.
Идешь мусор выбрасывать по лужам, по грязи, возле мусорки тоже грязь, вот такие овраги.
Йдеш сміття повикидати по калюжах. Біля сміттєбаків теж такі вирви. Хоча б там засипали будь-чим.
Хотя бы там щебенем засыпали, чем-нибудь.
Словом, ніхто нічого не робить.
В общем, никто ничего не делает.
Ось так живуть люди в нашому місті. Місять багнюку, ходять пішки, коли трамвай не може подолати залиті водою ями. А коли просохне і дев'ятий трамвай з'являється на горизонті, відразу збавляє швидкість до 5 км на годину, щоб подолати перешкоди на маршруті. І так з дня на день. Ольга Ховрич, Андрій Маронюк, новини D1.
Фахівці Східного офісу Держаудитслужби провели ревізію фінансово-господарської діяльності комунального закладу вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради. Встановлено фінансових порушень на загальну суму 4,8 мільйонів гривень, у тому числі порушень, що призвели до втрат фінансових ресурсів – 1,3 мільйони. Навчальним закладом допущені також порушення вимог законодавства в частині нарахування та виплати заробітної плати, сплати комунальних послуг, а також фінансові порушення при виконанні проєктних та ремонтно-будівельних робіт. Матеріали ревізії передано до правоохоронних органів для відповідного реагування, повідомили в прес-службі Східного офісу Держаудитслужби. Офіс уповноваженого з прав людини в Україні перевірив місця компактного проживання переселенців у кількох областях і заявив про порушення. За висновками представників омбудсмена, у шелтерах та гуртожитках, де мешкають люди з гарячих точок, пліснява, санвузли, душові розбиті. Бракує меблів, побутової техніки, ліків та білизни. А харчі зберігаються в неналежних умовах, прямо на підлозі. За результатами перевірки в Дніпрі та області виявлено більше 10 серйозних порушень. Більшістю шелтерів опікуються благодійні фонди та організації. Їхніх зусиль замало для створення належних умов проживання родин з дітьми. На цих фото ви бачите прихисток для переселенців у Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Парки та рекреаційні зони – це обличчя кожного міста. Наша знімальна група побувала у двох центральних парках Кам'янського та обласного центру. Що з цього вийшло у наступному сюжеті.
Ця дорога веде до центрального міського парку культури та відпочинку у Кам'янському. Сучасний простір дає майданчики для заняття атлетикою та воркаутом із піщаним та гумовим покриттям, траса для велосипедистів, спеціально збудована споруда для катання і трюків на скейті, роликах та самокатах. Мешканцям нашого міста є чому позаздрити.
Це чарівне місце, мені подобається. Він таке спокій від нього віє такий. І дітворам є де побавитись, і спортплощадки, і концерти, я смотрю, здесь были. Ну, не знаю, мы просто отдыхаем, когда выходим сюда, мы переселенцы. Для нас это край.
Атракціонів куча всяких різних. Колесо. Трохи чистіше повітря з заводу дуже дме. У парку так і должно бути. Білочки і великі, і маленькі. Люди підкармлюють, годівнички поначіпляли там кругом.
За словами місцевих, багато років він стояв занедбаний, але 5 років тому тут провели реконструкцію та оновили цю зелену рекреаційну зону. Парк налічує багато вікових дерев, але є й безліч нових насаджень. Молоді дерева, кущі, квіти, клумби та нові лавочки. Збільшилася різноманітність атракціонів. Побудована зона для гри у вуличний баскетбол та футбол, яка є відкритою для відвідування.
До речі, у парку можна підключитися до безкоштовного вайфаю, а також у зеленій зоні розвішені колонки з музикою, яка грає на фоні. Це і українські пісні, і іноземні, і, звичайно, наш гімн для підняття духу і настрою українців.
Перед реконструкцією до роботи запросили молодих дизайнерів. Парк має не тільки гарний вигляд, але й інноваційну складову. Адже у роботах використовували сучасні технології вуличного освітлення та поливу рослин. Крім цього, в парку є сонячний годинник, галявина знаків зодіаку, світлова арка, 5 абсолютно різних фонтанів. Приємно здивувала і облаштована велика парковка, до речі, безкоштовна.
У парку також облаштований так званий острів кохання для романтичних прогулянок. А влітку цей басейн наповнений водою і виглядає дуже природньо та естетично.
А це центральний парк Дніпра імені Лазаря Глоби. Ніби вороги пройшли і зруйнували все навколо. Аварійні, дуже небезпечні ділянки, які позначені відповідними табличками. Застояне, засмічене озеро, розбиті сходинки, занедбані дитячі майданчики, гойдалки і гірки, понівечені кафе, розбиті вітрини.
Попри все, цей парк має потенціал. Він зачаровує своєю природньою красою, масштабами та водним об'єктом. Але парку необхідно більше уваги, раціональних та свідомих вкладень.
На власні очі можна переконатися, як до відпочинку місцевих мешканців ставляться у Кам'янському, а як у Дніпрі. До речі, бюджет нашого міста більше 21 мільярда і набагато перевищує бюджет міста-сусіда.
Бюджет Кам'янського становить 2 із лишком мільярди гривень. Однак їх вистачає і для благоустрою, і для краси. Та певно справа і не в коштах, а в ставленні до рідного міста та його мешканців. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини на D1.
На Дніпропетровщині за тиждень на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло понад 9 тисяч людей. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. На стаціонарному лікуванні перебуває 500 пацієнтів. Медики радять при проявах симптому грипу та гострих респіраторних захворювань звертатися до лікарів, щоб уникнути ускладнень захворювання. Про спорт. Еліна Світоліна дізналася першу суперницю на ґрунтовому турнірі серії ITF W100 в португальському місті Оейраші. У 1/16 фіналу змагань Еліна зіграє з 20-річною датчанкою Кларою Таусон. Додамо, що Клара є першою ракеткою Данії, також це буде перша зустріч між цими спортсменками. Для Еліни Світоліної турнір в Оейраші стане третім після повернення з декрету. Зараз на її рахунку одна перемога у трьох іграх. Українка Олександра Логвінюк зайняла третє місце у міжнародному рейтинговому турнірі з велотреку International Belgian Track Meeting, який відбувся у бельгійському Генті. Наша спортсменка програла лише чинній чемпіонці світу в гіті на 500 метрів француженці Такі Куамі та господарці треку Нікі Дегрендале. Однак їй вдалося вибороти призове третє місце. І про погоду на вівторок, 18 квітня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 8 до 14 градусів тепла вдень. Вітер східний до 5 метрів на секунду. У Нікополі очікується хмарна з проясненнями погода, зранку можливий дощ. Температура повітря складатиме від 9 до 15 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря складатиме від 7 до 16 градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську прогнозується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Повітря прогріється від 7 до 16 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Синьо-жовтий прапор майоритиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна.
На цьому інформаційний випуск новин закінчується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося у подальших прямих ефірах на телеканалі D1. Слава Україні!